Просто подивіться, яку новиночку ми отримали. Це хіт продажу. Стайлер 7 в одному. Він має потужність 1400 Вт. В комплектику в нас 7 насадочок, дві насадочки для локонів, які крутяться в різні сторони, насадочка, щоб сушити волосся, три брашики для укладки та насадка, за допомогою якої можна вкладати та вирівнювати волосечко одночасно. Фен у нас має три режими потужності, також три режими подачі повітря, регулюється за допомогою кнопочок. Такому подарунку точно буде рада ваша кохана. Давайте покажу вам одразу його в роботі. Насадочки у нас одягаються дуже і дуже легко. Просто подивіться на цей результат. За лічені секунди ви можете зробити ідеальні локони завдяки цьому стайлеру. На цю модельку діє рік гарантії, а щоб дізнатись деталі та замовити, пишіть нам в Директ.